Бігаю, накриваю рослини, тому що похолодало, дуже похолодало. Вітер такий холоднючий. Нам обіцяють -3 навіть. Тож, що я хотіла прикрити? Ось забула, що хотіла прикрити. А, кедра. Кедр зараз прикрию. Згорів, бачите, на сонечку згорів трішечки. Так, і камінцем прикладу, щоб собаки не перевернули. Так, що в мене ще? Бересклетик мій. Це дубровник. Гляньте, який став, був зелененький. Бересклетик, ну зовсім він ще манюня. Зовсім поганий. Ой, ну ось. Накривала. Кручуся, бо накрила і ногами сама штурнула. Гіацинти в мене вже. Бачите, показали свої пиптики. Зараз знов <laughs> переверну. Ось, подивіться. Мабуть, їх треба викопати цього року та перетримати, щоб потім пересадити, бо вони ж, мабуть, як тюльпани йдуть у глибину чи ні. Оце, мабуть, буде світленький. Бо він тут оцей такий. Ті темні, а цей. Та їх щось у мене мало стало. У мене отут було багато. До 20 штук гіацинтів було. І я не бачу. Ну, це може бути, знаєте що? Як оце копаю ямку, щоб щось посадити. І цибулину розрізала. Сьогодні покручуся знову. Сьогодні у мене жабка тут була. Я її врятувала. Вони ж, оці сухопутні, вони ж у воді не можуть завжди сидіти. Прийшлося оцей корч поставити, щоб вона якось вилазила по цьому корчу. Хоча собаки побачать, вони, ой, не дадуть їй вилізти. Я постригла свої самшити, але не усі. Тут у мене в процесі роботи. Ось подивіться. Оце такий тортик у мене вийшов з гичкою зверху. Це треба щось позаду ставити, якийсь фон, воно тоді буде гарно. Оце я не стригла, я тільки трішечки його підрівняла. Він буде, як ото мішка, ведмідь, коротше кажучи, хотіла сказати мішка Теді. Знову підпалили у нас камиш цей. Ось це внизу йде спіраль трішечки, а тут буде така Ось така улоговина. Не знаю, корона, не корона. Ну, щось таке придумаю. Можна зробити на кожному цьому пагінці, по китичці можна зробити, але я хочу, щоб він ще ріс, тому буду думати щось інше. Хай висоту росте. Бо цей нижчий, той, бачите, височенький, а цей нижчий. І цьому я дала в перспективі, він буде високий. Оце у нього одна кулька, оце друга кулька, середня, найбільша. І там третя кулька. Я хочу, щоб вони наче так, хоч я тут підклала, бачите, щоб він відділився. То він раніше був отут щільно прилягав. А я поставила цю штуку, і він трішечки віддалився. Але оце також у мене буде рости. І тут буде, може, ще дві кульки будуть. Ну, це я так поклала цю деревинку, але я ще подумаю. Бо я тут думаю одне, а потім передумаю друге. А це в мене, відкрию секрет. Це в мене буде колесо. Як? Колесо обозріння, як воно буде? Я не знаю. Оце я так хочу його настромити на щось, але воно буде важке, бо там земля. Не знаю, витримає чи ні. Я хотіла ракушку зробити з перлинами. А може, я ще передумаю. Да, Кіцойла? Кіцойла. Лев. Як лев сидить. Кіса. Кіса, кіса. Так, накрила. Оцей барбарис щось у мене не. А, є, є. Є вже є. Окуляри. Без окулярів нікуди. Все, сквароза, гаплик йому. Але тримаю. Туя Golden Tuft. Щось вона мені не подобається. Вона, мабуть, засохла. Ну, вона живенька ще. Я вже обробила її мідним і фундазолом поливала восени. І завтра, мабуть, піділлю. У мене є фундазол. Піділлю. Я сьогодні не виходила в ефір, то що це, думаю, зараз холодно. Холодно. Так. Посадила сьогодні оце з Керт-маркет. Оцей делосперма оця. Вона була червоненька, мабуть, десь у тіні у них була. А зараз вона зелененька, там трішечки червоного. Оце корито зробила таке.
І оце корито підсадила. І ось корито новеньке зробила. Також з цим очиток. Седум. Мені більше подобається седум. Гаура моя сидить. Я не знаю, що з нею треба зробити. Може, її треба обрізати під корінь? У мене вона перша, ця рослина. Вона так гарно пішла, а тепер вона щось завмерла. Ну, може, ще не час їй. І таке ж може бути. А це моя делосперма, бачите, яка вона. Також відійде, вона вон, гарненькі такі. У неї ті гілочки. Відійде. Так, ну все, піду ще буду. Я трошечки прибрала, підрізала усю цю, оцю осоку бронзу, я не знаю. Ой, це не бронза, це мілк шоколад. Ага, молочний шоколад. Які пуп'яночки вже. Ой, тис, ось що я хотіла показати. Тис у мене. Ви подивіться на це окрасення. Цілий день на сонечку, цілісінький день. У мене тут сонце влітку з 6 ранку і до 8 вечора. Ну, коли сонячний день, звичайно. І цей тисик до Вастоніана, це тис кущовий. А це, я вже казала, жовтий. У нього тільки кінчики якісь жовтуваті. А може він так змерз? А так він зелений. Хоча купувала. О! Оце в мене так буває. Все порізала, одну залишила. Ну нічого, я ще обріжу. Барбариси в мене щось не йдуть оті, що я купувала в сади Буковини. Пам'ятаєте, я робила розпаковку, і вони були без горщиків. Та воно сухе, мабуть. Я так шкрябаю, то воно там зелененьке, не зелененьке, а таке гірчичне. От такі сорти гарні, такі плямисті. І ось, ну, нову композицію зробила. О, вже відкривається мій кизильник. Це риб'яча кістка. Ну, він так називається. Оці ягоди його не їдять. Ну, може б, їли пташки, але коти мої не дають. Так, ну все. Закругляюсь, бо зараз мені телефон знову скаже, що я ліміт весь використала. Дощик треба, дощик треба, щоб мої озера. Кручуся, ще покажу. Похвалюся ще одним. Оце ніде ніяк не встромлю його. Я придумала, але мені не подобається. Ось тут я зроблю німфею поставлю.
Але влітку, мабуть, буде вода грітися. І де брати ту воду влітку, я не знаю. Тому що, як нам сказали, що не буде, майже не буде дощів у нас влітку. І температура буде, самі знаєте, яка. Ось на цьому седумі я з вами, я не прощаюся. Я скажу до наступної зустрічі. Бувайте!